Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, випуск неліквідної крипти. Нарешті в мене завершується оця серія із, як ви вже помітили, чотирьох відео в одному і тому ж самому вигляді, без якихось вагомих змін. Це все тому, що я пишу в один день підряд. От прийшло 40 баксів, зафіксувалось за ніч. Я сів сьогодні, викупив, відзняв контент і погнав собі далі до інших фіксацій. Тобто внахльост іде в нас відео. Це відео на 30 листопада. Привіт вам із минулого в майбутнє, як то кажуть.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, ну і як я говорив в попередньому відео, ми викуповуємо нові мемаси, які в нас з'явилися. Ось REKTCOIN, 130 тисяч оберту. Залістився буквально декілька днів тому, 22 листопада. І на 1 бакс ми його сьогодні забираємо і йдемо продаємо. Нам не потрібні тут моніторинги цін, т.д. і т.п. Ми просто нулі ріжемо. 2 бакси. Це X2 одразу ж з першого ордеру. Мені це подобається. Так, далі 17 баксів з наступного ордеру. Тут 142 бакси. Тут 50% ставимо на передостанній 1800. І тут по одному центу 18 364. Мені це подобається. Так, далі в нас AKITA Inu. Знову ж таки, я не здивуюся, якщо все оця серія з Inu, це один розробник, який просто штампує їх і на цьому заробляє. І бустить один проєкт іншими. Це дуже логічно. Так, один бакс закидуємо. Ну а наша задача підкормитися на одному з його проєктів. Перший ордер 2.40 ми отримуємо, це мінус 1,0. Далі 20 баксів. Далі 145 баксів, потім мінус 0, 50%, це 1500. І по одному центу він на full, це 15 тисяч баксів.